Салют, шановна громада. Пригостили нас турнікетами SAF для того, щоб ми їх ну, і використовували, і попробували, і написали чесний відгук. Наголошую, що не експерт, можна сказати так, просунутий юзер. От, попробували ми його. Виробник наш вітчизняний з Черкас. Зараз скажу, як він називається. ФОП Хаджиханов. Турнікет сертифікований. Сертифікат на нього є. От, чим він сподобався? Ну, по-перше, всі нюанси, те, що це SOF, от, користуватися. Але він працює, це саме головне, що є. Працюючий турнікет, пережимає досить добре. Повністю є в нього вся ця комплектація, яка є у цих ну, оригінальних турнікетів SOF. І фіксатор під нахилом, і додатковий фіксатор. Все воно є, перетискає добре. От, під час його, коли проводилась сертифікація, зі слів виробника, проводили її апаратним методом, досліджували рух по судинам. І що дуже сподобалось, ця стрічка, вона не давить, нема таких больових відчуттів, як у деяких турнікетів вітчизняного виробництва, які дехто з них сертифікований, дехто ні. Болісне відчуття. Тут такого нема. Тому мені він сподобався. От, рекомендую звернути на нього увагу. Дякую.